Вітаю! Отже, з назви відео ви вже, мабуть, зрозуміли, я виготовив свій ніж. Я його виготовив абсолютно по своїх кресленнях і своїми руками. Ну, майже. Я замовляв деякі деталі, які були початково підготовлені. Але як я дійшов до такої ідеї? Суть в тому, що від самого початку у мене на господарстві був ось такий ніж, так званий мультитул. Він розкладається, робиться як плоскогубці. Я ним, отут є такі як ножи, такі кусачки, я ним деколи обрізаю хащі. І далі в ньому тут є теж багато всього. В ньому є, відповідно, і ніж, і, відповідно, дещо схоже на пилку. Але чим він мені не догодив? Суть в тому, що в ньому є купа всього, навіть насадки, щоб там щось закручувати, відкручувати. Але все воно працює посередньо. Пилка, бачите, я навіть пальця не можу нею порізати, ніж толком теж нічого не ріже, він такий малий і далеко на тому всьому не заїдеш. Тож, майже рік, повештавшись горами і хащами, я дійшов до ідеї на даному етапі. Можливо, це ще не вся ідея, але я дійшов, який би мені був наразі потрібен ніж. І отже,
Отож, я почав креслити свій ніж. Кожного разу, як в мене з'являлася якась ідея, яку можна додати до креслення, я її додавав і зберігав. Тоді я замовив все, що мені було необхідне. Тут ми маємо полотно для ножа з дамаської сталі, кріплення на чохол пізніше, ферород для розпалювання і паракордовий шнур, і, відповідно, кайдекс для чохла. Тоді я почав формувати ніж на камені. Спочатку я якби надав е, форми лезу. Тоді е, радіалом я намітив місце, так скажем, де має бути пилка на зворотній стороні. Дома я це все вже підшліфував каменем. Тоді розігрів максимально наскільки міг і закалив в машинному маслі. Загорнув у фольгу і залишив ще трошки його, якби скажем, відпочити, щоб зразу не охолоджувати. Тоді намочив точильний камінь. І настали довгі години заточки. Я думав, що це буде десь, може, тридцять хвилин, але в результаті пішло майже дві години і пасувало би мінімум ще три, але вже не вистачало часу. Далі казали, що проявити узор дамаської сталі потрібно замочити е, лезо в лимонній кислоті. Лимонної кислоти я не мав, але життя мені дало лимони, тож я вирішив використати їх.
Ну, приблизно ось так вийшло. Тоді я взяв кайдекс і спробував намітити потрібен мені розмір для чохла ножа. Відрізав необхідний шмат ножицями, інший залишив на випадок, якби щось пішло не так, і поставив розігрівати в піч. На сто градусів, до речі. Тоді обмотав ніж паперовим скотчем, щоб кайдекс не прилип до леза. Коли кайдекс розігрівся, швидко потрібно виставити все необхідно, де воно має бути, і задати йому форми. Використавши, як бачите, для цього дві такі м'які губки, щоб вони протисли все, що необхідно. Ось так вийшов, так скажем, чорновий варіант. Тоді я взяв паракордовий шнур і почав робити ручку. Обмотавши відповідно таким чином, я робив нескладне плетіння, щоб в майбутньому можна було дуже легко його знімати і одягати при необхідності. Ось такий приблизно кінцевий наразі результат.
Тому вітайте, шановні друзі! Ніж цікавинка. Хе-хе. Вам ще наразі не все в ньому зрозуміло, але давайте трохи покажу. Це трохи дивний чохол для нього, але нічого, він не є важкий. Тут є кріплення на ремінь, відповідно ручка, як ви вже бачили. Він витягується. Ось так він виглядає зараз. Тут є пилка, об яку дуже легко я чую, що вже би міг порізати руку. Тому давайте, так би мовити, протестимо його, і я вам відповідно покроково поясню кожну деталь, яку я в нього додав. Ви знаєте, коли я його робив, постійно крутив в руках, мені здавалося, що він надто важкий буде і це буде проблема, але легший метал буде м'якший і не знав, як це. Але я з ним он ходжу, він в мене тут висить. І нормально, штани не провисають. Пф, краще, ніж я уявляв. Так, сценарій такий. Опинився я, скажімо так, в лісі. Мені потрібно що, розвести вогонь, щоб зігрітися чи приготувати їжу. Отже, йдемо добувати дрова. Хотів би я вам сказати, що це я вже зрубав своїм ножем. Але, якщо чесно, я не знаю, хто це зрубав. Але це ідеальне деревце, на якому я можу потренуватися, як він ріже. Беремо, так скажемо, сторону пилки і пробуємо.
Так, я не буду вас довго кружляти в танці і скажу вам, як є. Пилка — хороший інструмент, і тільки його треба доопрацювати, бо я його вирізав, можна сказати, як-небудь, я просто наробив якісь зубці. Воно, в принципі, непогано ріже. Сире дерево взяло мені <laughs> трохи довго, ніж би я мав нормальну пилку. Тож, це треба доопрацювати, цей момент, але потрібно і, в принципі, якщо би була гарна заточка, гарні зубці такі, знаєте, я би з тим справився швидше. Так, спробую наколоти дрова. Так, втикну собі файно. Щоб ви розуміли, я тут не можу собі взяти і різати все, що хочеш. Тут заповідник. Тут навіть олені бігають. Але мене цікавило, як він справиться з роботою саме ось так. Я би хотів знайти якесь солідне поліно і нарубати його, але заборонено. Колить, одним словом.
Ось тут в чохлі я зробив так, вирізав доступ до ферород і зараз за допомогою нього спробую викресати вогонь.
Прийшли якісь люди і вирішили сісти на столик, який зразу біля барбекю, хоча тут по всьому лісі їх повно. І почали там все мити, базарити, і, коротше, довелося взяти технічну паузу і поки що зняти втому з очей. Перевіримо, як він ріже фует. Ну, ріже. Перейдемо до зняття втоми з очей. Ну що ж, ваше здоров'я, дякую, що дивитесь. М-м. Коротше, я чекав, чекав, вже пів дванадцята, я так розумію, вони там будуть до ранку, бо вони ще щойно готують. Тому я по-скорому розпалив запальничкою, бо я мушу поїсти і лягти спати. Тим не менше, експерименти з ножом ще не закінчуються.
Зараз я проекспериментую ще одну його фічу, а зранку, можливо, коли всі буде спокійніше, всі будуть спати, я тоді попробую розпалити вогонь ножем. Я запарив собі гострої мівіночки і уявляємо собі такий сценарій, що я забув або не забув. Так сталося, що я не брав з собою взагалі приборів. У мене нема ложки. Що робити, що робити? Дістаємо наш чарівний кінець, який я був затягнув. Хоп. Дістаємо з нього шнурочок. Розпутуємо ручку. Тим, то мені подобається така ручка, її можна легко розібрати і зібрати. І тут у нас що? Тут у нас ложка. Я розмішую відповідно свою мівінку. Окей. Ще одна фіча.
Що ж, поробив я свої різні людські справи. На диво, тут теж в туалеті абсолютно немає жодного запаху. Не знаю, як той, хто тут прибирає, як це робить. Але це той сегмент зараз, за який я найбільше переживаю. Щось в мене враження, що це сухі соснові гілочки, ну ті голочки, верніше. Трошки якась салфетка, папер, папір, чек з чеків. Не знаю. Мало би загорітися. Вчора я коли робив е, мівіну, так скажем, я тільки підніс запальничку, воно фух, як бензин. Від цього мало би загорітися, але подивимося. Блін.
Мої танці з бубном тут тривали дев'ять хвилин. У мене, в принципі, досить швидко з'явилась маленька жаринка, але я ну ніяк, щоб я вже не дмухав, скільки я надихався від того диму, мені чомусь ну ніяк не вдавалось добути вогонь.
Ну. Що?
Yes. Це сукцес. Коротше, я вам скажу, що вогонь — це те, за що я найбільше переживав. Але, як виявилось, я ось тут зробив спеціальне таке місце, куди я хотів саме терти, щоб добувати іскру. Але тільки коли я почав терти лезом, тільки тоді зробилась найбільша іскра. Тобто тер-, треба це робити лезом, а не якимось тупим предметом. Люкс. Я вам скажу, тако трохи довго треба на вогні кип'ятити горнятко. А потім, знаєте, так боляче засипати той, заливати, верніше, той водою, той вогонь водою, так треба каву пити. Так, де наша ложечка? М-м, то, що треба. М-м.
Ну що ж, поки я пив каву, я змотав назад його ручку. І тепер ще один тест. Як з ним ходиться, коли він на поясі. Я тут знайшов одне дуже гарне місце, я так думаю, на яке можна вийти. Тому ходімо. Пише, що це є маршрут місцевий. Я так дивлюсь. Це що, на ту гору? Серйозно? Ну давайте спробуємо. Тут така якась галявина, кури, Шевченкова хата. Хтось так собі живе. В спокійному місці сонячні панелі на землі. Ну тут ліс поприємніше буде, ніж той, що я був останній раз. Стежечки, жодних хащів. Дерева дають тінь. Зараз, до речі, плюс тринадцять. Хоч і світе сонце, то ще не так приємно, як декому би могло здаватися, але мені дуже добре така температура. Я собі можу комфортно йти. Ну, я не знаю, стежка мене вперто веде до тої гори. Вона, чим ближче до неї підходжу, тим більше здається, ще вище і вище. В який момент почнеться жорстокий підйом до гори, я не знаю. О, подивимося, це буде хороша перевірка для ножа, як він сидить. Як бачите, ніж сидить добре. І іноді я навіть взагалі забуваю, що я ще випробовую, як він сидить. Він на диво якось там своєю, своєю формою там сховався. І собі, ну, одне, що отут він іноді на футболці випирає. Отак от. Але це мені не заважає, мені ніде не тре. Нічого такого. Ходіть далі. Я вже був розігнався по цій дорозі. Але думаю, так дивно, хтось колись тут зробив якісь такі наче сходи. І дивлюсь, ага, знак, який вказує, що там буде пік гори. І вже стежечка змінюється на трохи більш таку, як ми любимо. Так, але тисяча двісті шістдесят метрів. Це звучить небагато. Але вгору це може бути зовсім інша історія. Я надіявся, що то буде так трошки жарт, але то не жарт. Стежка йде лише вверх. Треба йти на зігнутих колінах, так скажемо, постійно.
І задишечка вже починається. Ну, головне, що не хащі. От що головне. Води повний бак. Надіюсь, я не забув його взяти, ні, і маю. Добре. Ой-ой-ой. Ще одна цікава деталь про розміщення ножа, чи він заважає. Я ж, по суті, не зобов'язаний його там носити. Як мені треба, я його можу і так закріпити. Просто я не хочу так ходити в туристичних місцях, знаєте, як якийсь Рембо. Але якщо це будуть місця такі, де я пробираюсь по горах, по хащах, де точно нема людей, але точно може бути якийсь звір, оце хороше розміщення ножа. І мені не заважає, коли треба, знаєте, сильно присідати, згинати ногу, мені нічого на поясі не буде давити. Фу. О, є. Я собі йду і дивлюсь так, нарешті якийсь камінь, можливо, вже близько вершина гори. Але потім дивлюсь туди і думаю, так, секундочку. А це що таке? Це рукотворне? Це так ся стало. Таке дивне. І я ніде нічого не бачив про це. Треба обов'язково зробити фото. Жодного вказівника, який би пояснив щось. Опа. Хм. Це цікаво, воно не, воно не хоче зараз просто впасти. Так. Хм. Тут наче як полички. Можливо, це була якась формація вгорі, яка слугувала людям за житло. Але пізніше сталося то, що сталося. Бачите, на, на землі є камені. Підозрюю, вони колись були зверху. Слухайте, ну ця арка вже на ладан дише. Тут реально <laughs> краще не тусуватися.
Так, схоже, це був багатоквартирник, бо тільки я собі подумав, блін, я вже десь двадцять хвилин змарнував на ту арку. І ось ще одна печерка. Добре, що вона невелика, тут нема що шукати. Зрозуміло, що тут швидше за все жили люди. Вода, мабуть, була вище, ніж зараз, якої, можна сказати, нема. І вони тут, мабуть, рибалили, та й все таке. Коли я йшов і знизу дивився на цю гору, я думав, нема мови, що цей маршрут веде на її вершину. Але ось рукою подати. Ха, я недооцінив маршрутчиків, які проклали цю стежину. Ну, ходіть, це навіть краще. Оце я йшов через такий ліс. І я звик, що чим глибше йду, тим гірше стає. Дорога важча. Але на мій подив, я виходжу на якусь поляну, більш-менш рівну, але вона йде під нахилом до гори. Там якась дорога, знаки. Враження, що я не на гору вийшов, а, а зійшов з гори донизу. І вийшов на дорогу. <laughs> Так. А чому тут пише, що знову тисяча двісті шістдесят метрів до піку гори? О, вітряки. Як так тисяча двісті шістдесят? Було ж знизу те саме. Я вон бачу там якусь структуру, якась будівля незрозуміла, можливо, геометостанція. Йдемо подивимося. Ні, також же ж пік гори. Я вже зараз думаю, може тисяча двісті шістдесят метрів це висота над рівнем моря, а не відстань до об'єкта. <clears throat> Зараз подивимося, може тут написано. О, тут якась дрова наскладені, якийсь знак такий дивний. Це часом не військовий об'єкт. Так, тут є навіть драбинка, щоб вилізти на вершочок. Ой-ой-ой, які краєвиди! Хай той вершочок почекає. Та ви що?
Так, тут є табличка, але нема. Вона якась зміщена, бачите, вона була трохи інакше, хто її, як то її так змістило. А, нема тут висоти над рівнем моря. Так, тут зараз трошки здійнався вітер. Це мене бентежить. Він не те, щоби дуже сильний, але він є відчутний. Тому що є одна річ, яку я маю робити, коли знаходжу таку відмітку на піку гори. А для того мені потрібен дрон. А дрон може бути незадоволеним таким вітром. Але варто спробувати. Саме так, друзі. Ось наш стяг на ще одній вершині. Ось такі у нього пригоди. А ось приїхав якийсь роверист. Ну що ж, ось і, мабуть, логічне місце для логічного завершення. Я вже собі приблизно маю уявлення, що би я хотів змінити. Вже оце так, скажімо так, це буде наша бета-версія ножа. Я вже приблизно уявляю. По-перше, я хочу феро, я не знаю, як це кресало, одним словом, хочу перемістити його, можливо, в ручку десь. Тому що він займає велику частину, можна зробити чохол, так скажемо, менший для ножа, а його сховати десь, наприклад, замотати в ручку просто. Та і все. І ще декілька є ідей. Тож, коли я, можливо, доведеться або зробити все з нуля, або покращити пилу обов'язково потрібно. Якщо у вас є якісь ідеї, ось мій Instagram. Заходьте туди, там ви можете мені в приват прислати, знаєте, відео, фотографії, креслення, не знаю, будь-що, що, якщо у вас є якась ідея, як можна, що тут можна покращити. А на цьому, мабуть, все. Дякую вам за перегляд. Побачимось через тиждень.